Всім привіт, рада вас вітати на каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Головні новини для українців з Європи та світу. Поговоримо про те, як Путін і Трамп вирішили поділити світ на сфери впливу. Почали, на жаль, з України. Москву і Вашингтон, схоже, не цікавить думка не лише Києва, але й решти Європи. Друзі, в свою чергу підтримайте україномовний контент, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, почнемо з люб'язної розмови президента Сполучених Штатів Дональда Трампа з російським диктатором Путіним, яка, ви знаєте, відбулася без участі України та Європи. І це може свідчити про готовність цих двох держав знову поділити, так скажемо, світ на сфери впливу. І Україна може повторити долю Німеччини, наприклад, розділеної на дві частини – вільну демократичну та окуповану росіянами тоталітарну. Давайте звернемо увагу на те, як Трамп відповів на запитання журналістів про те, чи буде Україна рівноправним партнером у мирних перемовинах. Замислившись, якщо ви бачили це інтерв'ю, трохи він сказав наступне. Це цікаве питання. Я говорив, що це не гарна війна, щоб вступати в цю війну. Виходячи з цих слів, ймовірно, Трамп купився на наратив Путіна про те, що у війні винен той, хто зазнав брутального вторгнення від авторитарного сусіда. Також Трамп і його підлеглі знову повторюють тезу про те, що Україна не може повернути довоєнні кордони і що вона не повинна стати членом НАТО. Тобто ми бачимо, що Трамп не заперечує проти намірів Росії зберегти за собою вже окуповані території України. Отже, друзі, тепер Америка, як і Росія, має президента, який вважає, що великі держави мають право на експансіонізм в своїх регіональних сферах впливу. Трамп викидає з переговорного процесу, ви бачите, не лише Україну, але й Європу. Продемонстрований Трампом намір усунути Сполучені Штати від повоєнних гарантій безпеки для України можна вважати перемогою Москви в цій війні. Для європейського вуха це звучить як Мюнхен, це звучить так, ніби двоє великих лідерів хочуть миру в наш час коштом далекої країни, про яку вони мало знають. Вони готуються укласти угоду через голови цієї конкретної країни. А багато європейців знають, чим закінчиться цей фільм. Отже, можемо сказати, що останні події викликають, погодьтесь, серйозне занепокоєння. Судячи з усього, Трамп і Путін можуть домовлятися про поділ світу на сфери впливу. І Україна, на жаль, знову ризикує стати розмінною монетою у великій геополітичній грі. Особливо тривожить, що Трамп не наполягає на відновленні довоєнних кордонів України.
та фактично приймає позицію Путіна щодо необхідності компромісу. В свою чергу Європа теж залишається осторонь, а це ще більше ускладнює, погодьтесь, цю ситуацію. Складається враження, що Захід поступово, по-перше, втрачає єдність, і Кремль, звичайно, цим користується. Це небезпечний, я вважаю, момент, адже саме підтримка союзників дозволяла б Україні укласти якнайвигіднішу угоду. Також нещодавно Трамп назвав чудовими, прекрасними перемовини з Путіним і Зеленським. За словами Трампа, останні тижні, можливо, були найкращими в історії Сполучених Штатів. Я нагадаю, що саме так прокоментував Дональд Трамп перемовини з диктатором Путіним та українським лідером. Він сказав, що це гарна можливість закінчити цю жахливу, дуже криваву війну. Також Трамп наголосив, що останні 3 тижні були чудовими, а можливо навіть найкращими в історії Сполучених Штатів. І він наголосив, що дуже налаштований зробити все, щоб війна Росії проти України закінчилась. Також ви знаєте, що Володимир Олександрович не підписав угоду зі Сполученими Штатами про корисні копалини. Повідомляло, що Україна зараз аналізує цю пропозицію. Ця угода була передана, нагадаю, міністром фінансів Сполучених Штатів Скоттом Бессентом. Напередодні президент Трамп заявляв, що Бессент відвідає Україну для обговорення доступу до корисних копалин. Тобто зараз Україна отримала драфт угоди щодо корисних копалин і почала аналізувати цю пропозицію. Зазначається, що остаточну відповідь Україна повинна надати під час Мюнхенської конференції на зустрічі з віце-президентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом. З'явилися, нагадаю, новини про те, що Трамп був зайнятий в іншому місці. Ну, можливо, він провів свою другу телефонну розмову за останні дні з президентом Путіним. Тобто Трамп і Путін, ми бачимо, схоже, задали тон, і український президент отримав постбрифінг. Отже, друзі, тепер потужні висновки. По-перше, вважаю, що Україна ризикує стати, як я казав, розмінною монетою. Тобто те, що Трамп і Путін можуть домовлятися без участі Києва та Європи, нагадує історичні випадки, коли долю країн вирішували за їхньою спиною. Якщо Сполучені Штати дійсно готові відмовитись від підтримки України, це створює серйозні, погодьтесь, загрози для нашого майбутнього. Наступне, Трамп схиляється, ми бачимо, до наративів Кремля, тому що його висловлювання про війну та сумніви щодо рівноправності України у переговорах свідчать про те, що він сприймає ситуацію з точки зору вигоди для Сполучених Штатів, а не з позиції міжнародного права чи захисту суверенітету України. Це може означати, що він шукає компроміс із Путіним, а не підтримує українські інтереси.
Наступне, Європа теж під загрозою, погодьтесь. Якщо Сполучені Штати відійдуть від процесу гарантування безпеки для України, це може вплинути на стабільність в Європі. Фактично це створює, ми бачимо прецедент, коли великі держави можуть домовлятися про долю менших країн, що загрожує всьому світовому порядку. Тобто втрата основної підтримки Сполучених Штатів може стати реальністю, тому Україні потрібно вже зараз шукати якісь альтернативні шляхи забезпечення власної безпеки, але яким чином це зробити, якщо не буде підтримки Сполучених Штатів, наприклад. Я не знаю, що ви думаєте з цього приводу, що робити Україні, напишіть в коментарях. Наступне, те, що відбувається зараз, дуже нагадує політику умиротворення, погодьтесь, агресора, яка вже колись призвела до Великої війни. Тобто, якщо світ дозволить Путіну диктувати свої умови, це може мати наслідки не тільки для України, а для всього світу. І останнє, друзі, найпотужні висновки. Ми бачимо, що Трамп, він позиціонує себе як миротворець, але чиї саме інтереси він представляє? Дуже цікаво, тому що його заява про чудові, прекрасні перемовини з Путіним і президентом України Зеленським викликає також запитання. Якщо він дійсно прагне миру, то на яких умовах? І чи йдеться про справедливий мир для України, чи про угоду, яка буде вигідна тільки Москві? Тому що формулювання про мільйони смертей виглядає як спроба прирівняти жертву, тобто Україну, до агресора Росії, що точно грає на руку Кремлю. Наступне перемовини без Європи – це сигнал про зміну геополітичної архітектури. Ми з вами зараз це бачимо. Факт, що Сполучені Штати ведуть перемовини напряму з Росією та Україною, виключаючи європейських союзників, говорить про можливе зниження впливу ЄС у цьому питанні. Це може призвести до ослаблення єдності Заходу та створення ситуації, коли рішення про Україну ухвалюватимуть без участі ключових європейських гравців. Також ми бачимо ще невизначеність щодо позиції Володимира Олександровича. І він також вів перемовини, ви знаєте, з Трампом, але ми не знаємо цих, звичайно, деталей цих перемовин. Це означає, що Україна зараз стоїть перед складним вибором, погодьтесь, або грати за власними правилами і наполягати на своїх умовах, або ризикувати бути втягнутим у сценарій, нав'язаний Вашингтоном та Москвою. Чудові тижні для Сполучених Штатів, як заявляв Трамп, чи не означає це ізоляціонізм? Тому що фраза Трампа про найкращі тижні в історії Сполучених Штатів натякає на його наратив «Америка понад усе». Це може свідчити про його бажання дистанціюватись від довгострокових міжнародних зобов'язань.
І віддати перевагу внутрішнім інтересам. Під його керівництвом США тільки можуть послабити підтримку для України. Також давайте поговоримо про цей мирний план, чи він дійсно реальний, цей мирний план, чи це пастка. Тобто головне питання, якщо переговори дійсно спрямовані на мир, то на яких умовах? Якщо це заморожений конфлікт, втрати територій та відмова України від НАТО, то це не мир, а капітуляція перед Росією. Важливо розуміти, що будь-який мир, який дозволить Путіну зберегти контроль над окупованими територіями, лише підготує ґрунт для нової війни у майбутньому. Отже, друзі, Трамп, ми бачимо, намагається зайняти роль головного миротворця, але його риторика виглядає небезпечною для України. Переговори, що ведуться без європейських партнерів, і відсутність чіткої позиції щодо умов миру викликають підозри. Найгірший сценарій, якщо це перший крок до угоди між Вашингтоном, Москвою та за рахунок, так скажемо, українських інтересів. Україна має бути максимально обережною, вважаю, і не дозволяти вирішувати свою долю без її участі та наполягати на мирі лише на справедливих умовах з відновленням кордонів і гарантіями безпеки. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих новин. До зустрічі!